Мені здається, що навіть сьогодні в умовах війни створюються хороші передумови. Тобто ми бачимо, що у світлі нинішніх проблем, що ситуація складається дуже непросто, і ми бачимо, що держава повинна виконувати обмежене число функцій. Найбільша помилка нашого часу – це спроба уряду зберегти мирне життя для тих, хто не захищає державу, тобто зберегти на попередньому рівні фінансування пенсії, зарплат. Тобто бюджетний сектор фактично нічого не відчуває, що відбувається. Суспільство, по суті, частина суспільства абстрагована від проблем війни і, відповідно, своїм основним ворогом бачить Т Ц К, не, не усвідомлює можливі наслідки поразки. І саме війна, мені здається, може допомогти в тому, щоб зрозуміти, що держава і її головна функція – це забезпечення зовнішньої безпеки. Уряд і держава не тотожні поняття. Тут у нашому суспільно-політичному лексиконі і в науковому лексиконі це все, як правило, ототожнюється, а зараз створюються передумови розвести ті поняття. Держава – це є, ми повинні сприймати як політична форма існування нації. Тобто є багато націй, народів, які не мають своєї держави, і, в принципі, їм нічого не загрожує. От, наприклад, курди, їх, по-моєму, вісімдесят мільйонів, відсутність власної держави не закриває перспективу в майбутнє. А ми відчули, українці в нинішніх умовах відчули, що саме знищення українського це ставиться за мету. Тобто і ми дійшли до усвідомлення, що держава – це є необхідна умова збереження нації. Це є всього-навсього політична форма. А в межах тої політичної форми є уряд, як свідомо сформований інститут, який покликаний реалізовувати ті функції держави, які ми йому передаємо. В всіх інших питаннях ми повинні бути вільними людьми, ми повинні бути вільними, відповідальними, відповідальними за свою долю, за сім'ї, родини, громади. Тобто повинно бути, суспільство повинно стати дорослим. В, в умовах свободи можуть жити тільки дорослі. Нинішні обставини сприяють тому, що український народ стане дорослішим. Дорослішає. Ті перемоги, ті, те, що він проходить зараз, вони призведуть до усвідомлення своєї сили. Це звузить функції держави. Функція держави повинна зводитися до коригування норм поведінки, бо базові норми поведінки відомі, вони закладені релігією. Повинна карати за відхилення від певних норм. Тобто будь-який закон – це є додаткові обмеження. Тому треба уважно ставитися до прийняття нових, нових законів.
Держава повинна принаймні гарантувати збереження вартості грошей, тому що це впливає на функцію цін, які є індикаторами загального стану економічної системи. Повинна протидіяти економічній владі. І таким чином ми, можливо, вийдемо на щось таке, що відкриє нам перспективу у третьому тисячолітті.